Маліновський визначився з новим клубом. Чому Руслан їде саме на узбережжя Лігурійського моря? Гвардіола взяв титул, який не вигравав десять років. Герой чемпіонату світу в Катарі теж у Саудівській Аравії. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ, і сьогодні, як завжди, ми говоримо про все найцікавіше, що відбулося у європейському футболі за останні дні. Окремо подяка, шана, вітання вболівальникам, тренерам, гравцям київського «Динамо», які у неймовірному матчі пройшли п'яту команду Греції «Аріс» в серії пенальті. Це вау, який успіх. Давайте поаплодуємо, давайте скажемо дякую. Це було справді круто. А сарказм мої слова чи ні, вже вирішувати вам. Стартуємо з Суперкубку УЄФА, де Манчестер Сіті в серії пенальті переміг Севілью. І одразу скажу наступне, що після того, як у дві тисячі п'ятнадцятому році Коноплянка зіграв у матчі за цей трофей за Севілью проти Барселони, навіть забивав тоді у ворота каталонців, після того я матч за Суперкубок чомусь не дивився. Для мене Суперкубок – це виставковий матч, це низький статус, жодного сенсу, і, відповідно, я це все пропускав. Скажіть, будь ласка, чи ви дивилися Суперкубок? Як ви ставитесь до Суперкубку і чи загалом варто про нього детально говорити? У мене кілька коротких тез без жодних розборів, враховуючи мій контекст і моє відношення до цього турніру. Мені матч справді сподобався, мені подобалася Севілья, котра дуже добре пресингувала, котра дуже добре та швидко атакувала. Команди Менділібара – це команди, котрі не катають вату, котрі атакують одразу і вже, так, закидання за спини, швидкі вертикальні передачі, діагоналі, тобто три-чотири передачі, команда одразу старається виходити з оборони в атаку. При тому вона добре захищалася проти Сіті, при тому ще раз добре пресингувала і при тому мала свої навіть більш гострі, ніж у суперника, моменти. Тому Севільї неймовірний респект. Команда, котра не була в десятці Ла Ліги в попередньому сезоні, таки добряче повозила Сіті. До Сіті також питань мінімально, тому що три найважливіші гравці цієї команди поки не можуть допомогти. Де Брюйне вилетів на три-чотири місяці, Бернардо прихворів, Стоунс поки що не повністю готовий. Тому, в принципі, муки Ман Сіті цілком логічні. Окремо відзначу Кола Палмера, одного з героїв молодіжного Євро, котрий виграла збірна Англія, Палмер за неї виступав. Він в цьому матчі грав на позиції правого вінгера, широка позиція, традиційна для вінгерів Ман Сіті, там, де мав би грати Марес, котрий переїхав в Саудівську Аравію, або Бернардо, котрий, ще раз скажу, прихворів. Палмер став найкращим гравцем цього матчу, забив, добряче повозив Акуню, і загалом він стає ще одним футболістом Сіті, котрий вийшов з академії і в найближчий час буде відігравати дуже і дуже важливу роль для команди Гвардіоли. Щось схоже до історії Фодена, але Палмер при тому дозрівав трохи довше. Кілька цікавих фактів про цю перемогу Сіті. Е, рівно в тому, що Пеп Гвардіола вигравав Суперкубок УЄФА востаннє у дві тисячі тринадцятому році разом з Баварією. Але правда в тому, що з того часу Гвардіола не вигравав жоден єврокубковий трофей і, відповідно, в матчі за Суперкубок УЄФА не грав. Цікава історія про Севілью, котра часто грає в Суперкубку УЄФА як переможець Ліги Європи, але при тому їй там взагалі не пре. Севілья, увага, програла вже сім матчів за Суперкубок УЄФА. Востаннє вони брали його у дві тисячі шостому році, коли ще в матчі проти Барси розривав Дані Алвеш, який виступав тоді за андалусійців. Ну і цікавий факт також в тому, що Севілья вперше з дві тисячі восьмого року програла серію пенальті у офіційних матчах. Словом, було весело. І фактично одразу після цього матчу на наступний день основний голкіпер Севільї, марокканець Ясін Буну, покинув клуб. Він став гравцем аравійського Аль-Хіляля. Контракт з тридцятидвохрічним кіпером розрахований на три роки, а сума трансферу трошки більше, ніж двадцять мільйонів євро. Буну за пасом найкращий кіпер чемпіонату світу в Катарі, Буну один з найкращих воротарів Європи з точки зору гри на лінії, є в нього там нюанси по грі ногами, але, але в цілому це досить таки збитий, хороший воротар. Тому не дарма, що ним цікавились топ-європейські клуби, зокрема Баварія ще на ці півроку хотіла залатати марокканцям дирку, тому що Нойер не до кінця відновився. Але Буну вибрав інший, стабільніший варіант, варіант, при котрому він і гратиме, і зароблятиме шалені бабки, і матиме там місце в роздягальні поряд з Неймаром, наприклад. Трансфер, повз котрий ви могли пройти, але я не можу, тому що я обожнюю цього гравця. Тім Крул перейшов до Лутона. Він повертається до англійської прем'єр-ліги. Крулу тридцять п'ять років. Крул попередній рік, який останні кілька грав за Норвіч, але в попередньому сезоні в чемпіоншипі він вже не мав стабільного місця в основі, зігравши всього сімнадцять матчів. Крулу вже тридцять п'ять, деталі його угоди з Лутоном достеменно невідомі. Так само велике питання, чи гратиме Крул в основі Лутона, але точно він цій команді принаймні принесе досвід, котрого критично бракує новачку англійської прем'єр-ліги. Згадуючи про Крула, говорячи про Крула, я буду пам'ятати завжди не ту шедевральну серію пенальті на чемпіонаті світу у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Крул вийшов на заміну перед, якраз перед серією і потащив, а той Ньюкасл Алана Пардью. Ньюкасл Алана Пардью, котрий просто таки розривав А П Л, Папі Сісе, Демба Ба, Шейку Тіоте, Колочіні, ну і Тім Крул. Максимально харизматична, максимально яскрава та ефектна команда, яка просто неймовірним дивом не потрапила до Ліги Чемпіонів за підсумками сезону одинадцять-дванадцять. Історія, котра також достойна вашої уваги, пов'язана з трансфером між Лаціо та іспанською Альмерією. Воротар Лаціо Луїш Машіміано перейшов в Альмерію на правах оренди. Контракт на один рік. В Альмерії буде опція викупу цього контракта. Португальцю двадцять чотири роки, до Лаціо він виступав за Гранаду і минулого літа переходив до римлян для того, щоб бути основним кіпером. Тоді Лаціо взяв двох воротарів, Машіміано та Проведела зі Спеції, саме португалець мав бути основним. Але увага, відбувся перший тур серії А минулого сезону. Машіміано вийшов на матч проти Болоньї в основі і вже на шостій хвилині отримав червону картку. І коли у Машіміано закінчилась дискваліфікація, він в основу вже не повернувся. Проведел провів один з найкращих воротарських перформансів серії А, викликався до збірної Італії, і Машіміано після тих шести хвилин проти Болоньї не зіграв жодної секунди у серії А. Ви уявляєте собі, наскільки ця помилка могла вплинути на самого гравця, на вибір тренерського штабу і фактично дати кілька кроків назад з точки зору розвитку кар'єри цього кіпера. Просто один невірний крок. Лише шість хвилин в серії А, і Машіміано повертається на той же фактично рівень, з котрого він підіймався до Лаціо. А зараз невеличке оголошення про нашого партнера, компанію Фобет, де хороше котирування є на будь-які спортивні події. У попередньому випуску я ставив на фарт, що Динамо не виграє в Аріса. Я провалився, але я не думаю, що треба про це прям шкодувати. Сьогодні я знову вирішив зробити прогноз на матч Тотнема, і я буду це робити доти, доки шпори не виграють нарешті. В них вже є безвиграшна серія, яка складається з одного матчу. Отже, в другому турі А П Л вони гратимуть вдома проти Манчестер Юнайтед. Коефіцієнт на перемогу команди Енджі Постекоглу дві цілих дев'яносто шість сотих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за лінком у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Повертаємося до трансферних новин. Зокрема, в Ромі відбувається невеличка така революція. Вони взяли одразу двох центральних півзахисників з Парі Сен-Жермен. Перший – це Ренату Санчеш, котрий перейшов на правах оренди е- з обов'язковою опцією викупу через рік. Санчешу двадцять п'ять років, у минулому сезоні він зіграв за П С Ж двадцять сім матчів і забив два голи. Основним не був, але чемпіоном Франції став. Це саме той Санчеш, який розривав Євро двадцять шістнадцять, переможний для збірної Португалії. Потім була Баварія, і де він провалився стовідсотково і ніяк не міг себе знайти. Санчеш страждав доти, доки не перейшов до Ліля, де отримав відповідну довіру і став одним з найкращих футболістів Ліги один. Можна того говорити про те, чому Санчеш не може, не справляється з тиском топ-клубів і провалюється там, що в Баварії, що в Парі Сен-Жермен, знову ж таки. Але зараз він їде В клуб з меншим тиском, з меншими очікуваннями і з тренером, котрий може повірити в нього і вдихнути в нього цю, не знаю, безмежну, позамежну, просто таки надію та любов. Так було з португальцем, до речі, у Лілі. Це стандартна та хороша схема для Роми, для Моуріньо. Вони воскрешають так гравців. Я думаю, що все, все вийде. Другий гравець, котрий перейшов до Роми, це Леандро Паредес, двадцятидев'ятирічний центрхав збірної Аргентини, котрий, до речі, став чемпіоном світу рік тому. Контракт Паредеса з Ромою до двадцять п'ятого року, сума трансферу склала трошки більше, ніж три мільйони євро. У попередньому сезоні Паредес зіграв за Ювентус тридцять п'ять матчів, але Паредес в Ювентусі запам'ятався не тим, що зіграв оці тридцять п'ять матчів, а якимось нестабільним характером, хвилеподібною формою. Сьогодні він то супер, там наступні два-три матчі він грає так собі. Словом, це також історія про мотивацію, історія про тренерську роботу, перш за все психологічно. І Моурінью та людина, котра може цю роботу виконати. Враховуючи продаж Неманію Матіча французькому Рено, також е, повернення Вейналдума до П С Ж, він виступав за Рому на правах оренди. Ці два трансфери прям ок для Роми. Плюс вони витратили на них поки що не сильно то й багато. Так само витратили вони не сильно багато на Івана Ндіка, центрального захисника Айнтрахта, котрий точно гратиме в Ромі в основі, на Ауара, одного з найбільших талантів Ліги один, котрий прийшов з Ліона, також на правах вільного агента, і також щоб реанімувати свою кар'єру. Ну і також орендували флангового захисника Ліца та збірної Данії Крістенсена. Словом, Рома за мізерні кошти підсилила свій склад, змінила ветеранів на більш молодих, але знову ж тут вся ставка на Моурінью та його вміння вдихати нове життя. Варто говорити і про трансфер Аталанти, черговий, тому що вони підписали півзахисника Мілана Шарля де Кетелара. Він перейшов до Аталанти на правах оренди з правом викупу. За попередніми даними, сума становитиме двадцять три мільйони євро плюс чотири мільйони бонусами. За річну оренду бергамаски заплатять три лями. Рік тому Мілан купив Де Кетелара у Брюге, і це було прям ого, один з найбільших талантів в Бельгії, відправляється в Мілан, розривав він бельгійську Жупілє лігу, був одним з найкращих, та ні, був просто найкращим запасом гравцем Жупілє ліги протягом кількох останніх років. Тоді за нього було заплачено тридцять вісім мільйонів євро, і за весь сезон Де Кетелар, крім того, що не був основним гравцем, все одно зіграв сорок матчів, але в них віддав одну гольову передачу. Ось і вся статистика цього таланта. Зрозуміло, що Гасперіні розуміє весь потенціал та силу Де Кетелара, і також йому доведеться з ним чималу роботу пройти, щоб той знову повірив у себе. Зрозуміло, що Де Кетелар – це людина, котра може робити погоду на позиції десяток, що важливо для ігрової стилістики Гасперіні. Тому видається, що Гасперіні знає, що робить, і все в Де Кетелара буде добре. Підсумовуючи трансферне літо Аталанти, то слід зазначити, що вони продали гравців на сто тридцять п'ять мільйонів євро. Хойлунд прийшов за сімдесят, ну і, звісно, були Трансфери, наприклад, Маліновського в Марсель, офіційно трансфер відбувся саме влітку, тому що Руслан виступав за Марсель на правах оренди от в ті півроку. Так само Монца викупила Матео Песіну за дванадцять мільйонів, Бога перейшов в Ніццу за вісімнадцять, е, наприклад, Ламмерс, форвард нідерландський, прийшов в Рейнджерс також за кілька мільйонів. В підсумку отаке от. І було куплено кілька цікавих гравців. Той же Туре з Альмерії, Скамака з Вестхема, Бакер з Байера, ну і тепер Де Кетелар. Аталанта знову змінюється, знову будується, і цікаво, чи нарешті зможе Гасперіні вибудувати в Бергамо знову те, що в нього виходило з Муріелем, Сапатою, Маліновським, Ілічем та попередньою зірковою бандою, котра грала в Лізі чемпіонів. Тому що в попередньому сезоні, будемо відверті, Аталанта була сирою до великих цілей та завдань, на відміну від тої Аталанти. Кілька важливих трансферів з німецької Бундесліги. Хавбек збірної Хорватії та Рена Ловро Майер перейшов до Вольфсбурга. Сума трансферу тридцять мільйонів євро і п'ять мільйонів підуть бонусами. Контракт хорвата з Вольфсбургом до двадцять восьмого року. Майер, окрім того, що схожий на Модріча зовнішньо, про що всі говорять, новий Модріч, новий Модріч, насправді відрізняється за стилістикою гри від Луки. Майер – це набагато більше гравець ривків та вривань, ніж е, Модріч. Це гравці різних стилів взагалі, але при тому Ловро все одно гравець максимально розумний і гравець, котрий грав таку незначну, але важливу роль для збірної Хорватії на чемпіонаті світу. Розумний гравець центр поля – це те, що було потрібно Вольфсбургу. Вони продали Нмечу в Дортмунд, наскільки ви пам'ятаєте. Пішов Отавіо, важливий гравець для Вольфсбурга на правах вільного агента, відправився в Саудівську Аравію. Ну і, звісно, Вольфсбург продав перед цим центрального захисника Мікі Ван де Вена до Тоттенхема. Таким чином було зароблено е, трошки більше, ніж шістдесят мільйонів євро, і всі ці гроші були витрачені. Зокрема, Йоакім Меле з Аталанти, Ловро Майер, ось тепер раніше був куплений вінгер е, чеський Черни. Ну і треба говорити про трансфер е, латераля Сассуоло, бразильця Рожеріо, котрий був близький до Спартака, але Сассуоло цей трансфер заблокував. Тепер замість боліт Рожеріо гратиме у Бундеслізі. Ну і ще один хороший, потенційно хороший трансфер трапився до берлінського Уніона, котрий продовжує підсилюватися під Лігу чемпіонів. Вони купили за чотири мільйони євро Кевіна Фоланда, екс-форварда збірної Німеччини, до слова, а також гравця, котрий останні роки виступав за Монако. Фоланду тридцять один рік, і Фоланд відмінно почував себе у Бундеслізі, зокрема виступаючи за Байер та Гофенхайм. Перший сезон в Монако також був ударним для Фоланда, він був одним з найкращих форвардів чемпіонату Франції. Далі щось пішло не так, Монако кожного року змінює тренерів, і новий тренер Монако Аді Хютер, котрий раніше тренував Франкфурт та Гладбах, вже не бачив Фоланда взагалі ніде і ніяк. Тому він повертається до Бундесліги. Зрозуміло, що у Уніона зараз Вистачає форвардів, окрім тих, що були, також Датро Фофана з Челсі. Чи ризикує Уніон з Фоландом? Ну, напевно, ні. Всього-навсього чотири мільйони в контексті того, що клуб виступатиме в Лізі чемпіонів, це, це не ризик, це не ризик. Ну, а в цьому місці я скажу про те, що треба обов'язково підписатися на цей канал, бо далі я буду балакати про Руслана Маліновського та його новий клуб. Я не впевнений, що ці речі пов'язані, але якось так воно мало би, мало би робити. Отож, інсайдер Фабріціо Романо, як і інші, Ніколо Скіра там і так далі, повідомляє, що Руслан Маліновський залишає Марсель та переходить до італійського Дженоа. Українцю вже призначено медичний огляд, і це буде оренда з правом викупу за десять мільйонів євро. Можливо, зараз, коли ви дивитесь вже цей випуск, Маліновський є офіційно гравцем Дженоа, тому що немає жодних підстав не вірити в те, що цей трансфер не відбудеться. Всі авторитетні люди про це говорять. Чому Маліновський йде з Марселя, я вже говорив. Тут все очевидно, його брав і хотів Тудор. Маліновському було місце на полі при Тудорі, при його ігровій схемі. При Марселіно місця на полі Маліновському нема. Нема тої динаміки, котра потрібна Марселіно, і зрештою нема навіть тієї позиції, на котрій Маліновський міг би запалювати. Тому з Марселя багато хто вже поїхав, зокрема і Чингіз Ундер. Ну і тепер е, черга Маліновського. Чому Маліновський вибирає Італію? Тут дуже просто. Він виступав в Італії чотири чи п'ять років за Аталанту. Там в нього все складалося прекрасно. Там до останнього сезону він став найкращим асистентом серії А. Саме в Італії він знає італійську мову, його дружина знає італійську мову. Вони максимально адаптовані до Італії, їм подобається Італія, вони там хочуть жити. Більше того, Маліновського є помешкання в Бергамо і навіть бізнес сімейний у Бергамо у них є. Тому досить часто, спостерігаючи інстаграм там, дружини Руслана Роксани, я бачив, що вони регулярно їздили до, до Бергамо з Марселя, і це був прям такий стандарт, стандартний звичний маршрут. Зараз же Руслан гратиме в Генуї, в місті, котре знаходиться за двісті кілометрів від Бергамо, тому тут взагалі, як то кажуть, сам Бог велів. Сама Генуя неймовірна, курортне місто, портове місто, місто, де є просто якесь таке мультяшне Лігурійське море, місто, яке мені дуже сильно припало до душі, коли я там був на матчі Дженоа проти Мілана, коли Мілан, не Мілан, а Дженоа тренував Андрій Шевченко. Словом, там красиво, там близько до Бергамо, і це Італія. Це важливо в контексті цього переходу. Плюс важливо також те, що Дженоа не ставить надзвичайно високих цілей на наступний сезон. Команда тільки но повернулася в серію А після викрутасів Шевченком та Блесіном і ще кимось два роки тому, і коли Дженоа покинула серію А. Тепер же вони повертаються і повертаються іншими, зовсім іншими. Немає в клубі вже ні Шевченка, ні Блесіна. Команду очолив по ходу сезону попереднього в серії Б Альберто Джилардіно, той форвард, котрий виступав і за збірну Італії, і, зокрема, за Мілан.
Отож, Джилардіно повернув команду в серії А, і після цього повернення не сталося прямо якоїсь революції в складі генуезців. З важливих трансферів, котрі варто відзначати, це перехід форварда збірної Італії, а за природою та суттю аргентинця Матео Ретегі за дванадцять мільйонів євро. Плюс орендували гравця Мілана Месіаса. Ну і, звісно, також в оренду перейшов центральний півзахисник збірної Норвегії та Берлінського Уніона Торсбю. В цілому, ось і все підсилення для Дженоа. Кілька гравців були викуплені, особливо нікого й не продали, тому це фактично плюс-мінус та ж команда, що виступала в серії Б. Ну, зокрема, там виступає Бадель, котрий свого часу засвітився і в Фіорентині, і за збірну Хорватії також виступав. Як грає Дженоа, що від них чекати, складно сказати, тому що я, чесно кажучи, не дивився їх матчі в серії Б, і по тому, що я побачив, у цьому сезоні вони вже зіграли один матч проти Модени в Кубку Італії. В цьому матчі Дженоа грала за схемою в три центральні захисники та два форварди, що якраз те, що потрібно для Маліновського. Є місце йому на полі, є місце цієї десятки, інсайда, що є максимально рідним для Маліновського в контексті того, що його переробили на це в Італії, коли він приїхав в Аталанту, і е, отак з ним попрацював Гасперіні, і отак він сприймається в Італії, саме гравцем цієї позиції. І знову ж, як показав перший матч сезону, е, виглядає так, що місце на полі для Маліновського є і буде. Зрозуміло, що це крок назад для Руслана в контексті якоїсь боротьби за щось. Аталанта, котра боролась як мінімум за Єврокубки, Марсель, котрий хотів грати в Лізі чемпіонів, навіть конкуренцію Парижу нав'язували. Тут зразу Дженоа, команда, котра ставитиме ціль як найперше там закріпитися в серії А, в серединці таблиці без якихось неймовірних цілей. Але це логічно, враховуючи те, як Маліновський провів останній рік. Так, він не грав в Аталанті півроку, потім він провалився в Марселі Тудора за різних причин, в тому числі і тих, що не залежали від нього. Ну, це я говорю про підходи Тудора, про те, що він заїбав всю команду, про що говорили всі французькі інсайдери, загнав фізично і грав максимально хаотично. Марсель був бардаковим. Було б дивно, якби Маліновський бардаковому Марселі став, не знаю, паличкою-виручалочкою. Руслан досить системний гравець, насправді. Тому цей трансфер більше про те, щоб повернутися на свій рівень, більше про те, щоб стабілізуватися, більше про те, щоб просто добре грати у футбол в більш-менш стабільній команді. Тому що, ще раз, попередній сезон для Маліновського – це абсолютний хаос. І враховуючи контекст географічного розташування Генуї, враховуючи контекст того, що це команда серії А, враховуючи контекст заплачених грошей Дженоа за Маліновського, а це великі гроші для Дженоа, я думаю, що довіра, довіра до нього буде. А враховуючи ігрову стилістику, так, принаймні ту, яку я бачив в команді Джилардіно, у Маліновського точно буде довіра. І це найголовніше. Тому що, ще раз, було б дивно після отакого року Маліновського вимагати від нього переходу в Мілан, Інтер Чи Ювентус. Він туди не перейшов навіть тоді, коли ставав найкращим асистентом серії А. Чому б йому туди перейти зараз? Тому все спокійно, все нормально. Україна залишається на рівні топ-чемпіонатів, і це хороша історія. Чому б ні? Також хороша історія в тому, що тут і тут є інші прикольні мої відоси. Заходьте, дивіться, робіть це те, що і робили зараз. Дякую всім за увагу. Дякую, що були зі мною до самого кінця. Всім переможного та спокійного дня. Слава Україні! І побачимося вже в понеділок після вихідних.